А сижу на заправці, бухаю.
Так, а де це, яка це місцевість?
Місцевість Краків.
Краків?
Так.
Так, ну я зрозумів тоді про Краків. Так, там щось я чую, що українців депортують, якщо вони щось бандерівське підтримують.
Правильно. Через то я і не підтримую.
Ви розумієте, ви от весь час говорите з таким акцентом на щось, ну, на роботу, на роботу, на роботу. І з таким, ну як, прицілом на те, щоб вчити польську мову, тобто бути вигідним для поляків. А що там українського лишається? От як ви думаєте, чи можна прожити в Польщі там 30-40 років і лишитись українцем? Бо в Росії, я бачу по їхніх українських, ну, по українській діаспорі в Росії, яку зараз абсолютно затиснули, розігнали, то там це було неможливо практично. Там, ну, вони збирались, там пісень співали і все. А от чи можна в Польщі лишитись українцем, га?
Ну, от в мене на роботі є от така людина, Юля, яка 7 років вже живе в Польщі, вона взагалі говорить без акценту, і її поляки сприймають взагалі як свою. Так що, якщо дуже, дуже добре без акценту говориш по-польськи, так що вони тебе будуть сприймати як свою.
Я кажу, чи можна українцем лишитися, а не стати таким, щоби і полякам було зручно.
Ні, ні. Ну, якщо от з першого слова от зразу щось говориш, вони зразу чують, що ти українець, так що там зовсім інакше вже мислення для поляків.
Ну, яке мислення в бік українців?
Ну, таке мислення, типу, ти десь там з сходу. Ну, я навіть не знаю, як це об'яснити. Я ж не є поляком, щоб вам говорити, як думають поляки.
Ну, я... Ні, так, добре, Бог з ним, з їхнім мисленням. Я кажу, чи вдасться українцеві, от українець приїхав, от чи вдасться йому залишитись українцем там протягом 30-40 років перебування в Польщі?
Так.
Тому що в Росії це неможливо, а в Польщі, як ви думаєте?
Ні, то якщо він говорить українською, якщо він тримає свою культуру, але він живе в Польщі, ну, звісно, він буде українцем, через те, що він українець. В будь-якому випадку я от прожив рік в Польщі, я добре говорю по-польськи, але в мене є акцент, але я всередині українець.
Слухайте,
Типа, ну,
почекайте. Ви говорите так, ну якщо він тримає свою культуру, і так само можна сказати, що якщо він тримає свою культуру, і про Росію так сказати. Я кажу, ви бачили такі випадки, щоб люди жили там у другому поколінні українець, так що його батьки емігрували там 30 років тому, от він там народився, і зараз йому там 20-30 років, він українець, а не асимільований, тобто поляк з прізвищем, яке закінчується на «енко». Вам доводилось таке бачити?
дивіться, це залежить, як людина
Я знаю, від чого залежить. Я кажу, вам бачити таке доводилось чи ні?
Ну, я такого не бачив. Якщо людина до мене.
Все, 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 дякую. Оце те, що я хотів довідатись. Тобто там іде повна асиміляція. Ви знаєте людей, котрі зараз навчаються в польських закладах вищої освіти?
Ні, ну ви зараз дуже такі розумні слова говорите. Я просто вам скажу так: якщо людина себе відчуває українцем, значить він і є українець. Якщо він от він відчуває, що ну я українець, типу я польську мову, ну вона для мене, я її добре знаю польську мову, але вона для мене не є рідна. Ну, це для мене українець. От і він мислить по-українську. Ну от що я можу сказати?
Вам відомо, що зараз у закладах вищої освіти Польщі підняли вимоги до навчання, до знання суто польської мови. Вам це відомо?
Перший раз чую.
Ну, бачите, я, сидячи, живучи в Україні, про це знаю, а ви, перебуваючи в Польщі, не знаєте. Так.
Ну, я не знаю, через те, що я працюю на роботі по 9, по 10 годин кожен день. Я того, в принципі, не знаю. Та й мені, в принципі, так.
Тобто вам нема коли вгору глянути, тобто ви тільки працюєте, тобто робоча сила. Я зрозумів вас.
Тому що я заробляю гроші, я собі їх відкладаю, я собі відкладаю на права, на машину. Що там думають поляки? Вот, все.
Так, а при чому тут поляки? Я кажу, що вони асимілюють українців, тобто українці стають частиною Польщі, а припиняючи бути українцями. Ви це розумієте? Так само відбувається в Росії, тобто там українці перестають бути українцями.
Ну, типу, то, що вони перелаштовуються на мову, то, що вони себе відчувають русскими, ну, типу, то по ваших словах, так?
Ну, так, так.
Добре, і скажу вам так, я теж тут багато українців зустрічав, які, допустимо, вже повністю перейшли на польську, вже такі прям, я от говорю до них українською, бо я знаю, що це людина десь там з Тернополя, з Львова чи ще звідкись, я сам зі Львова. І я от говорю до неї українською, а вона мені відповідає повністю польською. В неї вже польська культура в голові встроєна, в неї там вже дитина, ну, очевидно, що вона вже її родила там в Польщі, в неї вже польське громадянство в дитини, ну, в дитини. Та вони вже все, ну, вже нема шансу.
Нема шансу. Ну, от я колись знав таку ситуацію, котра була на Черкащині. Це було в 90-ті роки, коли деякі хлопчики поїхали, попрацювали рік чи два в Росії, приїхали на рідну Черкащину. Це Черкащина, це край Тараса Шевченка. Так ось, приїхали туди і вже в своїх райцентрах розмовляли на русском языке після рік чи два роботи в Росії. Розумієте?
А ні, це для мене трошки, чесно, бред. Я от навіть знаю з роботи.
Ну, а я це знав, я це бачив на власні очі. Я це чув на власні вуха.
От дивіться, Особисто для мене це позор, блядь. А для когось це може бути нормально.
Ну так йдеться про політику імперії.
Ну, до мене,
Якщо ви пам'ятаєте, то Речь Посполіта, вона була імперією. І у них ці імперські настрої ніде не поділися. Я вам скажу, в 91-му році, коли розвалився Совок, ну він почав валитися ще в 90-му, але в 91-му радіо Польщі, польське радіо, воно почало мовити українською і білоруською мовами. Як ви думаєте, чому?
ну, чесно, не знаю.
Ну тому що імперія, тому що зазіхання на чужі території і намагання чужих, ну тобто людей інших національностей втягти в своє, скажімо так, тіло і зробити, ну, приполячити. Ось так.
З одної сторони так, але
Але
я в тих роках не жив, я не можу нічого сказати.
ви, так я ж не кажу вам пригадайте.
Я не знаю.
Я ж не кажу вам пригадайте. Я вам кажу, що так було. Ось і все.
Так було. Ну.
І їхні імперські настрої ніде не поділись. Ніде. І поведінка їхня, ну, як звичайної імперії.